Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 27 січня 2026 року, погодні умови в Україні продовжують перебувати під впливом переходу з суворої класичної зими до більш мінливої температурної ситуації, де морози та потепління можуть чергуватися в межах одного дня чи кількох діб. Це створює специфічний фон для поведінки риби у водоймах. За загальними кліматичними характеристиками січень в Україні залишається найхолоднішим місяцем року, з середньою температурою повітря приблизно від мінус 1 градуса Цельсія до мінус 7 градусів Цельсія, або навіть нижче, і снігопади разом з морозами частими супутниками цього періоду. Останні синоптичні дані показують, що антициклон, який домінував над Україною, поступово слабшає, і циклонічні атмосферні фронти приносять зміну погоди – відлиги, сніг, мокрий сніг та потепління. Як повідомляють метеорологи, після суворих морозів у перших числах січня в другій половині місяця очікується ослаблення холоду з мокрими опадами та помітним потеплінням, особливо у західних і південних областях, де денні температури можуть підніматися вище нуля. За прогнозами локальних метеосервісів, у таких містах, як Харків чи Львів, 27 січня переважатиме хмарна та прохолодна погода без значних опадів, з невисокою ймовірністю снігу чи мокрого снігу і з температурами повітря, що триматимуться близько нуля або трохи нижче, залежно від регіону. У Львові, наприклад, ймовірність опадів залишається доволі низькою, але хмарність буде високою. Ці погодні зміни мають безпосередній вплив на активність риби у водоймах 27 січня. Коли універсальні зимові морози починають послаблюватися і повітря стає трохи теплішим, навіть незначне підвищення температури поверхневих шарів води може стимулювати рибу короткочасно активізуватися. У холодні дні риба зазвичай перебуває у енергозберігаючому режимі, концентруючись у нижніх шарах водойми поблизу структурних елементів дна, таких як ями, гряди чи зміни глибини, де вода стабільніша і де вона може мінімізувати енерговитрати. За таких умов 27 січня важливо обирати перспективні ділянки водойми, де можуть триматися мирні види риби – плотва, підлящик, густера та карась. Ці види частіше виходять на короткі вікна годування при незначному потеплінні або після зміни атмосферного тиску, найчастіше після сходу сонця або у вечірні сутінки. Саме у такі моменти варто бути максимально уважним і делікатно працювати зі снастями, щоб не пропустити покльовку. Тонкі монтажі, чутливі поплавці або кивки, тонка волосінь і дрібні гачки – це саме те, що дозволяє помітити навіть найледащіші покльовки у холодній воді, де риба часто лише легенько торкається приманки, замість того, щоб бити в снасть різкими рухами.
Застосування натуральних наживок – мотиль, дрібний опариш у холодну пору як ніколи доречне, оскільки вони виглядають природно у воді і не відлякують рибу сильними ароматами, які погано поширюються у холодній воді. Підгодовування 27 січня також має свої тонкощі. У холодних умовах велика кількість прикормки може швидко розсіюватись і не дає ефективного харчового сигналу. Тому оптимально працюють часті, маленькі порції прикормки, які утворюють локальні харчові точки навколо оснастки, що значно збільшує ймовірність того, що риба затримається у зоні лову. Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 27 січня 2026 року, погодні умови в Україні продовжують перебувати під впливом переходу з суворої класичної зими до більш мінливої температурної ситуації, де морози та потепління можуть чергуватися в межах одного дня чи кількох діб. Це створює специфічний фон для поведінки риби у водоймах. За загальними кліматичними характеристиками січень в Україні залишається найхолоднішим місяцем року, з середньою температурою повітря приблизно від мінус 1 градуса Цельсія до мінус 7 градусів Цельсія або навіть нижче, і снігопади разом з морозами частими супутниками цього періоду. Останні синоптичні дані показують, що антициклон, який домінував над Україною, поступово слабшає, і циклонічні атмосферні фронти приносять зміну погоди – відлиги, сніг, мокрий сніг та потепління. Як повідомляють метеорологи, після суворих морозів у перших числах січня в другій половині місяця очікується ослаблення холоду з мокрими опадами та помітним потеплінням, особливо у західних і південних областях, де денні температури можуть підніматися вище нуля. За прогнозами локальних метеосервісів, у таких містах, як Харків чи Львів, 27 січня переважатиме хмарна та прохолодна погода без значних опадів, з невисокою ймовірністю снігу чи мокрого снігу і з температурами повітря, що триматимуться близько нуля або трохи нижче, залежно від регіону. У Львові, наприклад, ймовірність опадів залишається доволі низькою, але хмарність буде високою. Ці погодні зміни мають безпосередній вплив на активність риби у водоймах 27 січня. Коли універсальні зимові морози починають послаблюватися і повітря стає трохи теплішим, навіть незначне підвищення температури поверхневих шарів води може стимулювати рибу короткочасно активізуватися. У холодні дні риба зазвичай перебуває у енергозберігаючому режимі, концентруючись у нижніх шарах водойми поблизу структурних елементів дна, таких як ями, гряди чи зміни глибини, де вода стабільніша і де вона може мінімізувати енерговитрати. За таких умов 27 січня важливо обирати перспективні ділянки водойми, де можуть триматися мирні види риби – плотва, підлящик, густера та карась.
Ці види частіше виходять на короткі вікна годування при незначному потеплінні або після зміни атмосферного тиску, найчастіше після сходу сонця або у вечірні сутінки. Саме у такі моменти варто бути максимально уважним і делікатно працювати зі снастями, щоб не пропустити покльовку. Тонкі монтажі, чутливі поплавці або кивки, тонка волосінь і дрібні гачки – це саме те, що дозволяє помітити навіть найледащіші покльовки у холодній воді, де риба часто лише легенько торкається приманки, замість того, щоб бити в снасть різкими рухами. Застосування натуральних наживок – мотиль, дрібний опариш у холодну пору як ніколи доречне, оскільки вони виглядають природно у воді і не відлякують рибу сильними ароматами, які погано поширюються у холодній воді. Підгодовування 27 січня також має свої тонкощі. У холодних умовах велика кількість прикормки може швидко розсіюватись і не дає ефективного харчового сигналу. Тому оптимально працюють часті, маленькі порції прикормки, які утворюють локальні харчові точки навколо оснастки, що значно збільшує ймовірність того, що риба затримається у зоні лову.